Чи можлива мобілізація військовозобов'язаних чоловіків до 25 років по новому закону? Друзі, всім привіт! Досить часто чоловіки військовозобов'язані до 25 років задають таке питання. А чи можуть мене мобілізувати до 25 років, якщо я, до прикладу, проходив військову кафедру, якщо я був списаний в запас і маю, до прикладу, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного? Чи можуть в таких випадках мене мобілізувати? Зараз ми це розберемо. В нас були внесені зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та долучено такий пункт номер 5, в якому зазначено, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення 25-річного віку військовозобов'язані, які пройшли базову загальну військову підготовку відповідно до статті 10 Закону України про військовий обов'язок і військову службу чи базову військову службу. Такі особи в зазначений період можуть бути призвані на військову службу лише за їхньою згодою. Відкриваємо статтю 10 прим. 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Базова загальновійськова підготовка проводиться з метою здобуття громадянами України військово-облікової спеціальності, навичок, умінь, необхідних для виконання конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Тобто ключовим моментом базової загальновійськової підготовки є здобуття військово-облікової спеціальності. Відповідно, якщо ви пройшли базову військову підготовку, ви будете мати право до 25 років на відстрочку. Але коли ви пройшли цю базову військову підготовку. Відповідно, коли ви є військовозобов'язаним до 25 років, ви проходили іншу військову підготовку. І саме ключовий момент тут, от коли у вас є тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, у вас тут є зазначено військово-облікова спеціальність. І у вас вона вже встановлена. А в нас під час мобілізації підлягають призову на військову службу під час мобілізації усі військовозобов'язані від 18 до 60 років. Відповідно, можна зробити висновок, що якщо у вас вже є військово-облікова спеціальність, ви є резервістом після проходження військово-лікарської комісії, ви фактично і не маєте права на відстрочку, тому що ви не проходили таку базову військову підготовку і, відповідно, вас можуть мобілізувати. А що ви думаєте стосовно цієї ситуації? Напишіть в коментарях. Звичайно, будемо бачити, яка буде судова практика, але моя думка, що буде відбуватись ось так.